Вітаю всіх. Вже вечір. Всі поїли голуби. А вон через оцих пухнастих у мене одне залишилось без їжі. Лідер мій двадцять четвертий, от, та вже хвилин тридцять точно так він літає. Ситуація була така. Вони почали їсти. Він оцей вольєр пригає завжди, їсть. І там ото коти на паркан, хоп, пригають. Ну, не за ними нічого, але той як злякався, ну всі голуби злякалися. Але цей злякався більш всього. Вискакує з вольєру. І як шуране, причому шуране, шуране в цей, в бік, як чухне за вітром, не проти вітру, а за вітром, як чухне е, понад дахами, понад дахами. Я думаю, чи що у нього там. І просто так от, не, не озираючись нічого, ніяк. Я його і втратив вже. Втратив зору, немає. Буквально через п'ять хвилин надходить горою. Я вже вирішив трошки навіть його засняти. Надходить горою. От уже хвилин тридцять, думаю, сходжу хоча б за камерою. Засніму тебе. Думаю, без їжі залишилось, то дуже перелякано. Всі їдять, воно перелякане. Вона колись була молоденькою, чи молодим, думаю, голубок, мабуть, це буде все-таки більш схиляюсь. Коли він був молодим, ще пискуньонком, у нього такий самий випадок був. Він так само вискакує з вольєру, а ще пізніше тоді було так вже більш до, тем, до темряви. І як чухнув теж з переляку, так от кота побачив з переляку. І, коротше, тут що літав, літав над дахами, літав, літав. То до Миколи злітав, то в інший бік, і тут уже облетів все. І ось повторюється ситуація, тільки зараз він уже подорослішав. Але все одно ситуація от з його поведінкою повторюється. Чомусь він так котів лякається настільки, що потім кудись намагається улетіти. Одесит годує дитинча свого.
Вже скоро він вилетить сам, вже буде дзьобати. Вже так потрохи пробую, дивлюсь. Вже потрохи пробує сам дзьобати. Ну, ті доїдають. Щось тут кілька разів вони перелякані були. Підлітали. Буває, буває, коти там походять і вони бояться злітати. Я затулив, бачите, отут сіткою затулив, бо там коти бігали, вони потім взагалі боялись підійти. Затулив, щоб не бігали. Затулив отут, щоб не бігали. А вони все одно падлючі. По паркану так залазять і йдуть же ж спокійно. Туди можуть спригнути. Під голубник вже не можуть, бо там затулено все. Але все одно докучають вони голубам. О, тут краще, оцей голубник краще, бо він вищий, і вони якось не так злякаються, і тут нема поряд, ну, паркану немає, або якоїсь будівлі немає, на яку вони можуть стрибати, коти. Тобто тут якось не такі вони перелякані. Блін, ти сідав начебто вже. Знов, дивлюсь, трішечки починає підніматися. Я йому сьогодні давав вихідний. Він сьогодні не літав, він вчора добряче політав. Думаю, нехай відпочине сьогодні. А він вирішив, що ні, відпочинок це не для нього. Він вирішив політати. Сиджу вже, давно пішов, бо самому вечеряти давно пора. Та думаю, то що він сяде, ну, я там не сумніваюся, а, а хто знає, вдруг хижак забере чи ще щось. То я хоч буду знати про це. Караулю тепер сиджу його, чи стою. Стою, караулю, всі вже он розходяться спати. А це літає чудо. Рябенькі там теж. Батько годує через, через ету перегородку, бачите. Незручно, то й просить. Вже самі почали теж дзьобати, а батько все одно ще підгодовує. Так, ну поки вимкнусь я, бо щось я не бачу, не бачу, щоб він знижувався. Точніше, він знижувався тоді, коли я вмикнувся, думаю, що вже нехай сідає, засніму. А він так і не знизився. Знов почав підніматися, він літає. Ну, хоч заспокоївся, бо на початку він коли прилетів, він такий дуже такий нервовий політ був. Метушився він. Зараз хоч заспокоївся.
От знову ж. А ну шуруй отсюда, ти ще. Вихажуєш тут. Давай. І так вони всі тут залякані. Так, ладно, все, вимкнусь поки. Плюнув я, пішов повечеряв. Майже всі зайшли. Парочка голубів тут ходить ще, вигулюється, а той літає. Причому нічого не змінилося. На приблизно та сама висота, те саме місце. Тримається. Без їжі сьогодні залишився, але політав. Давай вже сідай, бо щоб нас темрява не застигла, теж нам не потрібно. Щоб нас темрява тут не застигла. Ну, поки вимкнусь. Вимкнусь там, подивимось, що буде далі. Якщо що, то вмикнусь. Все, всі зайшли голуби. Ця пара, що гуляла, теж зайшла. А той літає. Ну, пройшло ще тридцять хвилин. Вже більше години літає отак. І заразу не знижується. Тримається на одній висоті. Ну, цей польот, він заспокоїть його. Я маю на увазі, він же ж розхвилювався, що кіт там лазив. Тепер, я думаю, заспокоїться. А у нас темніше. Все, сідає. Бо він уже ось, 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 ось. І все-таки сідає. Я йому під... викинув тільки що голубеня, бо дивлюсь, що вже темніше. Ну, це салатовий на правій. двадцять четвертий лідер. І скільки він відмотиляв? Рівно двадцять нуль нуль, півтори години рівно. Пів сьомого я насипав їм. І він одразу ж вискочив, не поївши. І от зараз восьма. Восьма, двадцять нуль нуль. Ну, у нього, скажімо, і в більш нормальні вже часи були такі результати, але то такі, знаєте, з переляку. Заходять, все-таки вмикнувся. Заходять. Давайте, заходьте, ти ж уже переляк. Пішов в небо тобі. Вони зайти тепер бояться. Та давайте, давайте. Сіли на літку.
Ну все, всім пока. Одне зайшло, одне чомусь не хоче. Ну куди він дінеться, зайде і він.